Після перегляду цього відео ви зможете застерегти себе від помилок, які будуть гальмувати ріст вашого YouTube каналу. Як би я хотіла, щоб 3 роки тому хтось мені сказав про це. Але, на жаль, тоді такого відео не було, і більшість гуль я набивала собі самостійно. Та вам пощастило, бо у вас є я. Привіт, я Лєна Семишкурна, експерт зі створення, просування та монетизації YouTube каналів. І ось 10 найрозповсюдженіших помилок починаючих ютуберів. Не повторюй їх, і твій канал розвиватиметься швидше. Перша помилка, і вона дуже розповсюджена, це не знімати відео. Дійсно, часто буває так, що людина дуже хоче свій YouTube канал, вона про нього мріє, вона планує його створення, можливо, вже обрала нішу, навіть продумала якісь там теми для відео, навіть написала декілька сценаріїв. Людина закуповує реквізит, людина витрачає гроші на техніку для зйомки, але не робить основного кроку, просто не знімає. Таке трапляється, бо хочеться одразу перше відео зробити ідеальним, але це велика-велика помилка, як ви вже зрозуміли. Перше відео ніколи не буває ідеальним, вам обов'язково не сподобається або ж фон, або ж як падає на вас світло, або звук, ваш голос, можливо, що також дуже розповсюджено, або як ви виглядаєте на камері, або десь там у вас буде якась плямка, ви її побачите, коли вже будете монтувати, або не сподобається, як ви змонтували відео. Ну не буде першого ідеального відео, це все напрацьовується з досвідом. Тому краще зняти, і це відео буде не ідеальним, ніж планувати його прям вилизаним і ідеальним, але так його і не зняти, погодьтеся. Помилка номер 2 – не розуміти, для чого вам канал, які потреби він закриє і які ваші власні цілі допоможе досягти. Буває, що людина спонтанно створює канал, вирішує, що хоче стати ютуб-блогером, але не задумується про те, навіщо їй цей канал. І потім, на жаль, трапляється так, що людина починає знімати, якийсь певний час витримує на цьому ентузіазмі, на цьому бажанні знімати, але врешті-решт розуміє, що вона вкладає в це сили, вкладає в це гроші, вкладає в це свій час, дуже багато свого часу, але заради чого це все? Незрозуміло. І, звісно, на цьому все і закінчується. Закінчується зйомка відео, і ні про який успішний канал вже не йдеться. Тут ми логічно підійшли до третьої помилки – це не ставити саме фінансову ціль при створенні каналу. Крім фінансових, бувають ще інші цілі, які людина може собі поставити. Наприклад, це творча реалізація, або хобі у людини таке, дуже їй подобається знімати, монтувати, таке також буває, і це прям чудово. Але коли немає фінансової цілі, коли людина працює не заради грошей, а YouTube – це робота, коли ви знімаєте, оптимізуєте відео, просуваєте їх, монтуєте, все оце робите, то це займає багато часу і це все ж таки робота.
А за будь-яку роботу потрібно отримувати гроші, інакше буде просто вигорання, і займатися цим людина більше не захоче. Тому при створенні каналу одразу думайте, як ви будете його монетизовувати, тому що врешті-решт вам захочеться це зробити. Помилка номер 4 – знімати про все на світі. Люди в нас в Україні дуже цікаві, різносторонньо розвинені, і часто буває так, що і на цьому знаюся, і про це хочу розповідати, все це хочу охопити на одному каналі, і починаю і те, і те, і те, і те. І врешті-решт це призводить до того, що YouTube просто не може правильно індексувати ваш канал, його алгоритми не розуміють, кому підкидати, кому показувати ваші відео, для кого вони, на яку вони тематику, на яку тематику в цілому ваш канал. І тому починається така історія, що YouTube рекомендує ваші відео не вашій цільовій аудиторії. Звісно, ці люди не будуть дивитися ваше відео, якщо воно їм не цікаво. YouTube розуміє, що значить ваш канал не цікавий. І все, і просто перестає вас рекомендувати далі і безкоштовно вас просувати. Ось і все. Тому не робіть так, одразу обирайте собі якусь одну більш таку конкретну нішу. Краще потім ви, якщо все буде добре і вийде все, то потім будете трошки-трошки її розширювати, але все одно все навколо однієї великої теми, а там вже можуть бути гілочки такі, трошки про те, трошки про те, більш маленькі підтеми. П'ята помилка – знімати бездумно, не аналізуючи нішу та попит на контент. Насправді YouTube – це така платформа, на якій все працює точно так само, як і на будь-якому іншому ринку. Якщо є попит на товар, то тоді варто продавати цей товар, що логічно. Тому перед тим, як створювати свій власний канал, бажано перевірити конкурентів, подивитися, чи є вони взагалі, якщо їх взагалі немає, або є один-два і це не супер успішні канали, то, можливо, не варто взагалі заходити в цю нішу, можливо, просто немає попиту на ваш контент. Ну і, звісно, навпаки, якщо конкурентів багато, відео залітають, то чому би вам не спробувати знімати також контент на цю тематику? Плюс у нас, як я вже казала у попередньому відео, в Україні поки що немає дуже-дуже високої конкуренції. Звісно, вона є в певних нішах, але не така, що прям ви не могли в цій ніші стати топовим блогером, у вас там не було жодного шансу, бо всі місця зайняті, всі блогери вже зробили своє, у вас вже тепер точно не вийде такий самий результат. Ні, поки що такого немає на українському Ютубі, тому у вас є всі шанси, але знову ж таки дивіться, щоб у цій ніші був попит. Я, до речі, також допускала цю помилку, я створювала канал на, як мені тоді здавалося, тему, яка буде цікава людям, але конкурентів у мене взагалі не було, ну от прямо жодного. І мені здавалося, що це дуже потрібна тема, просто ніхто чомусь на неї, на цю тему не знімає відео. Але, як виявилося, як я вам вже розповіла тільки що, що якщо немає конкурентів, значить, скоріш за все, немає просто попиту на цю нішу. Так воно і виявилося, і канал довелося закрити. Наступна помилка – не намагатися покращувати якість свого контенту з кожним наступним відео.
YouTube не стоїть на місці, дуже розвиваються технології, в принципі, у світі, і разом з цим дуже сильно розвивається надивленість глядачів та їх вимоги до якості контенту. Тому якщо сьогодні вам здається, що ваше відео супер якісне, то коли ви робите наступне відео, варто задуматися, чи ви можете ще щось покращити і робити так з кожним наступним відео, аналізувати, як було і що можна покращити. Наступна помилка починаючих ютуберів – засмучуватися, що ваше відео не набрало багато переглядів, що його подивилося мало людей. Скажу так, коли ви створюєте канал і загружаєте на нього перше своє відео, ви його правильно оптимізуєте, прописуєте всі теги, прописуєте правильно опис. І щоб це відео правильно Ютубом індексувалося, і Ютуб сам його почав просувати, на це потрібен час. Це все ж таки якийсь період часу, який треба перечекати, а далі вже дивитися. Якщо ваші відео і далі не набирають перегляди, значить щось ви робите неправильно, і вам треба трошечки зайнятися своєю YouTube освітою, трошки покопати інформацію, дізнатися, повивчати і, можливо, тоді щось змінити в своєму підході, і, можливо, тоді все вийде. Наступна помилка – це вважати, що достатньо зняти, змонтувати і вивантажити відео на YouTube. А далі вже все якось там саме наберуться перегляди, люди якось самі побачать ваше відео, десь дізнаються про нього, це от все. Ні, так, на жаль, не буде. Цього мало і недостатньо абсолютно. Бо крім підготовки до зйомки відео, зйомки відео, монтажу цього відео та вивантаження його на канал, є ще така позакадрова робота, яку взагалі не видно, це оптимізація відео та оптимізація каналу, яку ви проводите вже після того, як вигрузили відео або під час самого цього завантаження відео. І про це не варто забувати. Наступна помилка, можливо, зовсім не очевидна, і багато хто з вас навіть не задумувався про це, але зараз розповім. Просити друзів подивитися ваш канал, подивитися ваші відео, там ваше перше відео ви зняли, розіслали всім своїм друзям, щоб вони подивилися. Тут я зроблю таку ремарку, важливо розуміти, чи ці друзі знаходяться у тій темі, чи їм цікава та тема, на яку ви знімаєте, от прям чи вони цікавляться цим. Бо якщо вам здається, що ну трошки, ну чого він не може подивитися, то це може зіграти з вами злий жарт. Давайте краще розберемо на прикладі. Ви створили канал про автомобілі, зняли відео на цей канал і вивантажили його. Після цього ви вирішили поділитися цим відео з друзями, щоб ваше це відео набрало більшу кількість переглядів. Ви скидаєте друзям, друзі, можливо, не всі цікавляться автомобілями, комусь це взагалі не цікаво, але ж вони ваші друзі, вони раді зробити вам послугу, подивитися ваше відео. Вони його вмикають, продивляються добре, якщо там хоча б половину відео, а не просто, щоб воно зарахувало перегляд і галочку ви собі там відмітили. Якщо дійсно хороші друзі і дійсно додивляться до кінця відео, то окей, хай буде так. Потім вони підписуються на канал, бо ви також попросили їх про це.
І що відбувається далі? А далі ви випускаєте нове відео. І цей ваш друг вже не дивиться його, бо йому вже не цікаво. Кожного разу ви не будете просити друзів подивитися кожне ваше відео, а навіть якщо ви будете просити їх це робити, не факт, що вони кожен раз будуть це робити, якщо їм дійсно взагалі не цікава тема. Перепрошую, в мене тут мопс солодкий, який або хропе, або п'є воду, або чухається, або плямкає. Ну і ви, звісно, все це чуєте. Він не хоче сидіти в іншій кімнаті, коли я знімаю. Тому ось такі спецефекти у мене тут на відео. Повернемося до автомобільного каналу. Що відбувається після того, як ваші друзі підписалися на вас, подивилися одне, два або три відео, а далі ваші відео не дивляться, коли вони випадають йому у рекомендаціях, бо він же підписався, тепер ці відео рекомендуються йому одразу, коли він натискає на ютубчик на додаток, йому висвічується головна оця сторіночка, і на ній висвічується ваше відео. Все, він вже не натискає на нього, бо там поряд висвічується йому дійсно відео, які йому дійсно цікаві, і, звісно, він буде дивитися їх, а ваше відео подивиться там для галочки, можливо, 3 секунди, або взагалі не подивиться. І що розуміє YouTube? Що навіть вашим підписникам, навіть людям, які вже дивилися ваш контент, їм не цікавий тепер ваш контент. І він перестає рекомендувати іншим людям ваш контент, що досить логічно. На Ютубі взагалі все дуже логічно насправді. Але, звісно, це неочевидний такий факт, і про нього одразу можна не подумати. Звідси випливає наступна помилка починаючих ютуберів, 10-та, остання і найважливіша. Це вести канал інтуїтивно, от так, як відчуваю, не розбираючись в основах Ютубу і в його алгоритмах. Як я вже сказала, що Ютуб – це досить така логічна платформа, його алгоритми працюють так, що ти можеш зрозуміти, як вони працюють, і зробити все для того, щоб твоє відео YouTube просував навіть безкоштовно. Бо, як я казала в попередньому відео, YouTube заробляє на ваших відео гроші напряму, тому йому цікаво, щоб ваші відео просувалися. Але, звісно, якщо ви все зробите для цього правильно, якщо ви правильно оформите контент, якщо ви правильно його оптимізуєте. І так, існують певні правила створення, оформлення та оптимізації контенту, дотримуючись яких ваш канал буде мати набагато більше шансів стати успішним. Якщо ви мрієте про власний YouTube канал і хочете заробляти на ньому, але не знаєте всіх цих правил, як правильно оформити відео, щоб люди хотіли їх дивитися, та як оптимізувати контент, щоб YouTube його самостійно, безкоштовно просував, тоді підписуйтеся на цей канал та приходьте до мене на консультацію, на якій ми детально розберемо саме ваш випадок, саме ваш канал або ваш майбутній канал, та розберемо найкращі варіанти монетизації саме для вас. Запис через бриф, залишаю посилання під відео. Ну і не робіть цих помилок, які ви побачили в цьому відео, як мінімум ви про них вже знаєте. Бажаю успіхів у створенні та розвитку вашого каналу. І побачимося скоро у нових відео про YouTube. Ваша Лєна Семишкурна. Па-па!